Того ж дня відбулася зустріч міського голови Івано-Франківська Віктора Анушкевичуса із керівником фестивалю «Парад вишиванок» Ігорем Добруцьким, у рамках якої місту вручили дипломи та премії за перемоги в окремих конкурсах фестивалю.
Під час зустрічі президент громадської організації «Столичні ініціативи» та керівник фестивалю «Парад вишиванок» Ігор Добруцький подякував учасникам та вручив їм нагороди. Зокрема, за «Диво птаха», кращу жіночу вишиванку, кращий народний ансамбль, акапельну пісню та оркестр народної музики.
Важливо дуже, що ви відкрили парад. І достойно відкрили. І ваша писанка минулорічна, яка йшла перед колоною, і саме колективи, які зробили наш парад красивим. І перша зупинка – це площа Слави, де всі люди просто обнімали, не, не, не пускали далі франківську делегацію і оплесками зустрічали. Це вперше в житті сказали, що таке було справжнє єднання.
Крім того, на розвиток культури міський голова отримав сертифікат та кошти на суму сімдесят п'ять тисяч гривень, які Віктор Анушкевичус передав начальнику управління культури міськвиконкому Мирославу Петрику.
А що стосується коштів, то Мирослав Володимирович, е, будь ласка, будь ласка, як начальник управління культури, на розвиток культури. На розвиток культури.
Наступного року фестиваль обіцяє бути не менш цікавим, родзинкою якого стане конкурс близнят у вишиванках.
Будуть розмальовувати, і це буде якийсь як ніколи, надати, хто захоче.
Ольга Гриців, Ігор Попик, новини, телеканал РАІ.